Минулої доби ворог обстріляв Новоолександрівську громаду. Касетні снаряди влучили в поле, де загорілась суха трава. На щастя, обійшлось без постраждалих та руйнувань. Гатили окупанти по селам Приморське та Павлівка, що у Василівському районі. Також під обстрілами знову було Гуляйполе та Оріхів.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог активних дій не проводив. Здійснював обстріли по всій лінії зіткнення.
Не солодко окупантам в Бердянську. За повідомленнями місцевих, в мікрорайоні Колонія біля свого ж гаражу було вбито заступника псевдомера Олега Бойко та його дружину. Відомо, що саме Людмила Бойко очолювала міську теркомісію з підготовки так званого референдуму. Після цього прилеглі в'їзди та виїзди одразу перекрили. В той же час Мелітополь перетворюється на другу Чорнобаївку. За останню добу там було чутно два потужних вибухи, повідомляє міський голова.
Поки окупанти звітували про стовідсоткову роботу П П О, над аеродромом з ворожою базою піднявся густий чорний дим.